Усім привіт! Мене звати Софі, і знов поговоримо про книги, і на цей раз нарешті про прочитане. Але все ж таки про прочитане літа. Бо усі знімають прочитане літа у вересні, але, ну, третє грудня вже треба поспішити, як то кажуть. І із всіх-всіх цих книжок у мене є зараз тільки одна, але про це поступово. Що ж, одна з перших прочитаних, і вона була в електронці, хоча у подру-, у подруги, з якою я читала, ця книжка була наче в паперовому вигляді, це Пенелопа Дуглас, а саме її Панк п'ятдесят сім. Не люблю я підліткову літературу, але це було досить цікаво. І е, якщо говорити про такі книжки, як підліткова література, хоча там деякі сцени можуть а, заставити червоніти, вона справді була гарна. І все це було дуже гарно написано, і шалена хімія між героями. Якщо е, любите такий сеттінг haters to lovers, або від друзів до коханців, або щось таке, то це е, дійсно гар-, гарна, дуже гарна рекомендація. У кожного героя є своя таємниця. Е, ну і взагалі непогано, дуже непогано. Наскільки я знаю, ка ес де е, продовжувало, е, продовжило видавати Пенелопу Дуглас, тож, можливо, що ще ми почитаємо. Ну, але якщо оцінювати, то це десь чотири з п'яти. Е, не моє, але це дійсно круто. І я рада, що побачила цю книжку якось у Тіктоку. Якщо говорити далі, то це продовжимо тему підліткової літератури і книжка, яку я і люблю, і ненавиджу, бо вона заставила мене плакати, мені хотілося її кинути. Її також в інтернеті або всі сварять, або всі дуже люблять. Я не знаю, в чому феномен цієї книжки, але мені захотілося навіть прочитати другу частину, бо перша, ну, так собі дуже логічно закінчилася. Дуже цікаво. Просто що можна ще туди в цю історію придумати? Напевно, вже всі прочитали цю книгу, а саме це Тіллі Кол, її «Тисяча пам'ятних поцілунків». Дуже така щемка підліткова історія кохання, з цих типових вони не можуть бути разом, чому, бо тому, бо там є своя таємниця. Я не дуже хочу спойлерити, хоча, напевно, усі знають її сюжет. Дуже книга нагадує місцями а, Я не пам'ятаю дуже автора, але я навіть назву книги забула. А, дуже нагадує книгу а, «Винні зірки», наче так вона а, називається. Не люблю, що ту, що цю книжку. Вона заставила мене плакати, вона вивела мене на емоції, але ні, не моє. Вибачаюсь. І а, переходимо до любовних романів, але більш такого постмодерністського штибу, і це прям потрапляння у моє сердечко, це сто зі ста, десять з десяти, і просто а, моя душа з цим автором о, дуже задоволена, моя душа цим автором, я дуже його люблю, його образність і взагалі. Це еротичні історії Милорада Павіча, він для мене художник слова. Це все, що я можу сказати. Це мала проза, але якщо ви хочете дійсно дуже гарних естетичних сцен, то це Милорад Павич. Постмодернізм, але дуже цікавий, дуже зрозумілий, хоча деякі образи, ну, треба над ними подумати. Але він того вартий, взагалі, як будь-який його твір. І наступна книжка, насправді, яка нас уже, вже є у мене продовження, і я говорила про це в книжкових покупках, це Наталія Довгопол, її «Шпигунки з притулку "Артеміда". У мене зараз є друга частина і третя, бо перша у мене живе у подруги, вона їй теж дуже сподобалась, і мені вона теж дуже сподобалась. Там такий пригодницький а, роман на три частини. Чотири абсолютно різні дівч... дівчинки. Вони потрапляють до такого таємничого а, притулку, де дівчата, і це не спойлер, становляться шпигунками. А, кожна має свою місію, кожна має свій секрет, і ці пригоди, вони перетинаються, там дуже гарно описана дружба. А, там є не тільки дружба, але це, ну, така щось між підлітковою літературою і просто пригодницьким романом, але він зацікавить, він затягне, і три книжки будуть у вас на полиці. Що ж, зрозуміло, що воно потрапляє у п'ять з п'яти, просто улюблене, напевно, за літо, одне з улюблених. Наступна книжка, яка, напевно, не повинна була мені сподобатись, бо антиутопії я не люблю. Я, у мене дуже натягнуті відносини з фантастикою. А, я фентезі полюбляю більш, для мене чомусь воно більш логічне. Можливо, я просто не таку фантастику читала, але тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Оруела – це не потрапляння у сердечко, але це потрапляння в мій мозок. Мій сусід порадив мені його, я прочитала, хоча Я не дуже цього хотіла спочатку, але це книга, яку повинен зараз прочитати кожен. Багато можна знайти відповідей, дуже багато відповідей можна знайти щодо, в принципі, ситуацій у світі і, можливо, інших яких ситуацій. Ця книжка покаже багато чого і вона дуже важлива. Важливо прочитати її саме сьогодні. А, так, а, окей, так. Вона дуже варта уваги, не буду дуже про неї а, говорити, але після цієї книжки у мене з'явилось Джордж Орвел, але його «Скотний двір». Що ж, продовжимо знайомитись а, з важливою літературою двадцять першого століття, яка була написана у двадцятому. І, нарешті, моя улюблена, хоча улюблена у лапках книжка, а, у мене досить а, двоякі відчуття щодо цієї книжки, але продовження, коли вийде, я його обов'язково куплю. І це мої улюблені емпати Метта Каулітца. Ладно, насправді, історія мене дуже вразила, бо купувала я її з серії, ой, ну, напевно, легенька книжечка, там щось а, на кшталт фентезі. А, але там історія досить глибока, хоча є великі мінуси. Мені важко це оцінити. По-перше, це ел ге бе те-література, хоча деякі герої мене дуже вразили. Окей, я не думала, що так буде. Історія, сам сюжет е, теж дуже цікавий, є певні емпати, їх є чотири види, але є ще емпати, які е, як змішують усі ці чотири види у собі, вони логічно, що найсильніші. Е, там є агенція, яка їх вербує. О, ми, мені зараз дуже е, тяжко все це згадати, але дуже цікаво, варто уваги, мінуси. Це редактура. Перша частина таке відчуття, що її редагували на колінці. Е, але є свої плюси. Мені сподобалось багато фраз. Моє улюблене щось на, на кшталт е, його притягнув асфальт, і він не хотів його відпускати. Е, це просто дуже життєва фраза. Дуже життєва. Але, ну, таких фраз насправді дуже багато і відчувається оця недопрацьованість першої частини. Хоча дуже, друга частина е, книжки, вона, вона має іншу редактуру, або, я не знаю, можливо, більше часу приділялося. Але продовження я куплю. Що ж, якщо ви читали щось з цього, що я озвучила, буду рада побачити ваші, е, ваші коментарі і будемо читати далі. Що ж, до зустрічі!